Отже, нещодавно придбав постфільтр мінералізатор комбінований. Ось він такий. Так виглядає. Досить непоганий склад. Фільтруючий матеріал, суміш кальциту, суміш для коригування P H та активоване кокосове вугілля. Тобто він для фінальної очистки та мінералізації води у зворотньому осмосі. Єдиний нюанс, у нього ось таке от кріплення, що було трошки непередбачувано. Зазвичай вони йдуть або відразу під шланг зворотнього осмосу, або з різьбою під перехідний фітінг. Тобто для цього ще потрібен ось два таких фітінга, якщо їх у вас немає. Бажано це зазначати в описі у продавця, а також пропонувати як комплектуюче додатково для придбання відразу разом з цим фільтром.